Я все життя була маленькою квіточкою, яка не хотіла ні стосунків, ані кохання. Я сиділа вдома, майже ні з ким не розмовляла, в мене було мало друзів, а романтичних стосунків взагалі ніколи не було. І лише в двадцять років до моїх рук потрапили любовні романи. Вони перевернули моє життя з ніг на голову. Я читала про шляхетних чоловіків, які все готові були зробити для своїх коханих жінок. Про щирі почуття, від яких серце шалено б'ється, а всередині палає вогонь. І я захотіла того ж самого. В мене з'явилася мрія теж знайти стосунки, щоб мене теж кохали і цінували. Я почала бачити майже у кожному хлопцеві свого майбутнього чоловіка. Але в мене так і не вийшло знайти собі хлопця. Я за своєю природою завжди як дитина, а ще в мене не дуже приваблива зовнішність. Напевно, саме тому мене ніхто ніколи не кохав. Також я дуже сором'язлива, і мені дуже важко завести з кимось розмову, особливо з хлопцями. Все це я розумію зараз, на свіжу голову. Але тоді, коли в мене перед очима були омріяні стосунки, я з розбитим серцем думала, що зі мною щось не так, що мене взагалі ніхто не любить. Я навіть думала про самогубство, але, слава Богу, до цього не дійшло. Зараз я розумію, що, мабуть, навіть на краще, що я ні, ні з ким не почала зустрічатися, тому що я усвідомила, що в реальному житті чоловіки не такі благородні і хороші, як у романах. Та й взагалі у книгах завжди все не так, як у нашому реальному світі. Тому я хочу попросити вас з обережністю читати любовні романи, тому що вони можуть змінити ваше сприйняття свого життя.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, а у вас були такі ситуації, коли ваше життя змінювали книги?